Кадиров відкрив вогонь поруч з Путіним. Що не так? Росія не може впоратися з наступом Зе Ес У. Депутати Держдуми пропонують поливати Курщину бомбами з літаків.
Вот надо их окружить и уничтожить все.
Пропагандисти здалися, кажуть, що Росія програє війну.
Начинаю нашему государству не доверять.
Мы должны исходить из того, что мы можем проиграть.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Поки ватажок Ахмату розповідає про те, як на Курщині українські військові чинять беззаконня, знищують людей і прикриваються дітьми як живим щитом, на що беззаперечно немає жодних доказів і підґрунтя, Путін на все це хотів чхати з високої гори. Він продовжує свій політичний тріп. То він у Кабардино-Балкарії перевіряє садівниче господарство, то в Азербайджані розповідає про плани відкрити у Баку російсько-азербайджанський університет. У них там начебто усі працюють по плану, нічого не сталося. Міністр оборони Білоусов приймав колегу з Буркіна-Фасо. Прем'єр Мішустін готується до візиту колеги з Китаю. Начальник російського генштабу Герасимов щодня анонсує розгром ворога. Командир Ахмату Алаудінов носиться по Курській області, але йому так і не вдалося зустрітися з нашими воїнами. Медведєв – єдиний, хто не зраджує традиціям і сидить у запої. Одним словом, команда працює. І поки російська еліта записує відосики, чилить і розслабляється, люди все більше шоковані тим, що відбувається. Причому не лише прості жителі Курщини, які нарешті зрозуміли, що їм усі ці роки брехали, а й пропагандисти, які не витримують навіть своєї ж брехні. Почнемо з перших у списку.
Люди, поверьте, то, что говорят по телевизору, это неправда. Там все одна ложь. Никто, никто, просто никто. Администрация сбежала, полиция сбежала, пожарные сбежали, все сбежали, никого не предупредили. Все сидят по подвалам. Все рухнуло, все, все сметено. Там просто кошмар творится, понимаете? То, что показывают по телевизору, вообще не верьте.
Як це прозріння швидко так приходить, скажіть? А всього лиш потрібно було зайти на їхню територію. Колеги Соловйова теж обурені і вже у прямих ефірах починають сумніватися в адекватності влади і прийнятих ними рішеннях.
Я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Нас, всю страну, каждого из нас они ждут. Я ведь очень лояльный человек. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я, с моей биографией, с моей генетикой, начинаю нашему государству не доверять. А что же думают люди в московском, В петербургском метро, куда наши начальники не спускаются.
Слушне запитання, і чим їх буде більше на Росії, тим швидше вона розвалиться зсередини. І якщо тверезим поглядом подивитися на ситуацію, то усвідомлюєш, що ці думки мають з'являтися у кожного жителя федерації, але ця розкіш доступна небагатьом. Хоча навіть Соловйову приходить усвідомлення того, що насправді якось плани Кремля не зовсім співпадають з реальністю, на яку можна розраховувати. Виявляється, вже і людей недостатньо для захисту кордону, і сама лінія на межі занадто довга. Правильно, Соловйов, що занадто, те нездраво, тому кордони вам трошки і підрізають.
Вообще, когда у нас сейчас три тысячи, наверное, да? три тысячи километров границы с недружественными странами. И всего лишь под сто пятьдесят миллионов населения. Исходя из этого, мы хорошо понимаем, что вот взять и жестко закрыть границу, как хотелось, у нас просто населения не хватит.
То у мене тоді запитання у відповідь до цієї промови. Якщо у вас навіть на ці кордони людей не вистачає, куди ви ще лізете далі? Але росіяни викручуються як вуж на сковорідці. У них завжди є вихід. Якщо ж вони розуміють, що не можуть перемогти на полі бою, якщо вони не в змозі захистити власний народ від іноземної армії, потрібно що? Правильно, знищити всю землю, щоб неповадно було.
Ну, я не знаю, как у вас, а у меня реакция только одна. Ну, придется стереть с лица земли всю военную машину немецкой фашистской гадины, вообще европейской твари. Ну, просто не надо тешить себя иллюзией. Не должно быть у нас в стране никакой партии мира, никаких попыток договориться. То есть все. И когда в новых исторических реалиях новый российский контингент будет стоять в Берлине, в Париже, чего не было с тысяча восемьсот ого-го какого года, и в прочих городах Европы, никто никогда больше его оттуда выводить не должен. Они вообще нас не понимают. Но я считаю, что мы должны снять всяческие ограничения и нанести удары по центрам принятия решений. И это не только Киев.
Дурень думкою багатіє. Свій власний кордон вони закрити не можуть, натомість новий російський контингент вже стоїть в Німеччині, Франції, Великій Британії. Звісно, в мріях у Соловйова, не більше. Інші пропагандисти видалися більшими реалістами і готують росіян до справжнього майбутнього, яке їх чекає.
Мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
И это не пораженчество, и это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине. Видимо, нам нужны какие-то очень мощные стимулы внутри, чтобы у нас в головах сложилась ситуация, что будет в случае, если мы проиграем, и что с нами будет. С нами будет очень плохо.
Человечества не будет.
Это...
Ни страны не будет, но и человечества тоже.
А?
Ну, у цього все незмінно. Зачем нам мир, в котором нет России? Не буде Росії, не буде людства. Боже, хто знає більшого фантазера, ніж цей? Російські чиновники, наприклад, пропонують почати самознищення. На Першому каналі закликають до килимових бомбардувань Курської області. Доля мирних жителів, які залишаються на зайнятих Збройними силами України територіях, а це, нагадаю, дев'яносто два населені пункти площею понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів, колишню депутатку Держдуми Наталію Нарочницьку аж ніяк не хвилює.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, не, недаром, кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Я понимаю. Не будем, не будем наши планы, так сказать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей?
Правильно, а чого б і ні? Я думаю, така ж ідея особливо сподобається курчанам і жителям області. Вони, до речі, вже заявили, що російська влада припинила евакуацію в регіоні. Це непогано було б співставити з інформацією Першого каналу про плани Кремля щодо килимових бомбардувань. Російське видання «Можем объяснить» пише, що жителі Курщини, всупереч обіцянкам губернатора Смирнова, змушені самостійно вибиратися зі своїх селищ. Бо ж автобуси чиновники відправляли лише у перший день евакуації. А далі все, як то кажуть, фініта ля комедія. Ще одним плювком в обличчя народу став гонорар російського кремлівського співака Шамана розміром у шістнадцять мільйонів рублів за виступ в Оренбурзі. Жителі області щойно пережили повінь через прорив дамби, втратили свої будинки і не можуть отримати навіть мінімальної компенсації. А влада тим часом виклала мільйони, аби замилити людям очі нікому не потрібним святом. Місцеві пабліки від критики і злості розірвало на шмаття. Люди пишуть, цитую: «Половина Оренбурга разрушена после потопа, дорог толком нет, какие шаманы?» Або таке: «Куда петиции писать, чтобы отменили этот концерт, пир во время чумы?» Чи таке: «Люди без жилья до сих пор, а шаман за шістнадцять лямов петь будет». Реакція росіян роздратувала місцеву владу, але там знайшли, типу, логічне пояснення. Гонорар шамана потреби знедолених все одно не перекриє. Картина маслом, припливли. Ось це так паніка розгортається. Єдиний, кого нічого не турбує, це Путін і депутатка Держдуми Ірина Родніна. Вона реально спокійна.
Денег я тоже единственная тут олимпийский чемпионка, я читала Конституцию раньше.
Все через те, що для неї життя закінчується за МКАДом. Процитую.
Я, как коренная москвичка, могу сказать, что для меня столица заканчивается третьим кольцом, а все, что дальше, не знаю, сказала депутатка в одному зі своїх недавніх інтерв'ю. Росія настільки велика країна, що якісь Воркута, Норільськ і Челябінськ – це буквально інша планета. Особливо для депутатів на кшталт Родніної, які й не знають, що за межами третього кільця існує життя. Повна відірваність від реальності. Але повернемося до зіркового турне царя-батюшки. Він в прямому сенсі слова під час своїх дуже важливих справ потрапив під стрілянину Кадирова. І я скажу вам більше, добровільно. Відважний президент великої держави, нога якого так і не ступила на Курщину, особисто приїхав перевірити, як там йде прогрес свавілля і агресії у молодшого Кадирова. Ледь натягнувши на голову нанотехнологію сучасності навушники, Путін вирішив подивитися на таланти малого, але перспективного тирана, який не так давно протягував кулаки на беззахисно ув'язненого у СІЗО і не поніс за це жодного покарання, а тільки отримав пару-тройку медалей. Тож Путін спеціально приїхав до тиру, де стріляв син його вірного тіктокера, напевно, щоб віддати шану, тим самим плюнувши в обличчя тим, хто засуджував його дії, а таких було чимало. Старший Кадиров вирішив не демонструвати свій давно збитий приціл, тому просто повимахувався великою пушкою, яку його ахматівці присобачили на дах кібертраку. Глава Чечні гордо заявив, що американський бізнесмен Ілон Маск самолічно передав йому новий електрокар Тесли і з задоволеною пикою навернув пару-трійку кіл у Грозному, підписавши відео неабияк скомпрометувавши самого Маска. Цитую. «Илон, спасибо, приезжай в Грозный, приму тебя как самого дорогого гостя. Не думаю, что в нашем российском МИДе будут против такой поездки. И, конечно, ждем новых твоих разработок, которые будут способствовать завершению СВО», зазначив Кадиров. Ілон, напевно, ще ніколи так не офігівав від такого безкоштовного піару і якнайшвидше вирішив відмазатися від чеченського другана.
Uh, so far, so good. Uh, there looks like uh, we've got, um, I think on the order of four hundred electrodes that are, are providing signals.
Ви справді настільки відсталі, що думаєте, що я подарував кібертрак російському генералу? Це дивовижно, написав у соцмережі X мільярдер. Але Кадиров не зупинився на своїх досягненнях і в стилі панібратства продовжив діалог. Илон, не обращай внимания на отсталых и непосвященных людей и продажные СМИ, не стоит на них отвлекаться, поверь мне. Лучше продолжай творить и достигать новые вершины. Нам твои разработки здорово помогают. Ты в любом случае молодец. Кстати, отдельное спасибо за Starlink. Скорость связи в зоне СВО вообще огонь. От бойцов отдельный респект, написав Дон-Дон. Склалося загальне відчуття, що це свого роду така дуже дешева помста, можливо, за те, що ахматівці щось дійсно просили в американського бізнесмена, але той їм відмовив. Пишіть в коментарях, як думаєте, до чого весь цей словесний пінг-понг.
Але у кадирівців є претензії не тільки до Ілона Маска. Перші, кого вони ненавидять під прикриттям, це росіяни. І при кожному зручному моменті шкірять на них зуби, а будь-яка критична ситуація – гарний привід для чергового конфлікту. Як вже всім відомо, після неймовірних, так би мовити, досягнень ахматівців, які мали захищати російський кордон, але щось пішло не так, і обіцянок Путіна не відправляти строковиків у зону бойових дій, на Курщину відправили кого? Правильно, строковиків, які по факту пішли прикривати дупи безстрашних кадирівців. Половина з цих дітей там загинули, половину взяли у полон, що викликало величезний шквал обурення серед їхніх батьків, але їм швидко заткнули рота. І перший кляп від командира Ахмату Апті Алаудінова.
Друзья, а если ваши дети, восемнадцатилетние, уже находящиеся в Министерстве обороны, они являются служащими, не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него накал, напал противник, и когда он находится на нашей территории, у меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Не надо из восемнадцатилетних срочников мужчин делать детей, которым мы должны там дать соску и отправить его спать. Это такой же защитник Отечества, как и мы. Он должен это осознавать. Его надо к этому готовить. Не надо его готовить к тому, что он вообще не должен быть нигде, не должен принимать участие ни в чем, и он должен просто прийти, бесплатно поесть хлеб государства, поносить одежду, которую ему будет давать государство, и потом пойти домой и рассказывать о том, что он служил.
Потужна промова того, хто з бойовиками, які мають досвід і розповідає, що вони потужні, але не змогли зупинити ворога на кордоні своєї держави і тепер прикриваються вісімнадцятирічними хлопцями. Браво! А взагалі-то можете всі вже згортати вудочки, так зване СВО добігло свого логічного завершення, якщо ви не помітили. Лукашенко сказав, що всі цілі спецоперації досягнуті, Україна вже денацифікована. І чого ви там вошкаєтеся взагалі, незрозуміло. Але водночас чомусь Білорусь перекинула до кордону з Україною третину своєї армії. Біполярний розлад десь поруч.
Вы говорите иногда про нациков. Женя, нету там уже этих нациков. Денацифицирована Украина. Но есть несколько оголтелых нациков, которые там остались, но они уже не в тренде. Сегодня под семьдесят с лишним процентов ненавидит Зеленского.
Цікаво, з якою метою тоді Путін веде на загибель тисячі своїх людей, щоб знищити пару, як вони кажуть, нациків? Щось не складається два плюс два. Існує й інша версія. На російському Т Б заявили, що українці Перепрошивають людей, які люблять Путіна, і роблять з них націоналістів. Без жартів. Окремі зет-фанатілі росіяни не можуть повірити, що хтось просто не підтримує дії їхнього вождя. Вони не розуміють, що у людей є працюючий мозок, і вони можуть свідомо перейти зі сторони зла на бік добра.
На Украине есть технология перепрошивки, она есть, это не пропагандистский штамп, это не миф, она есть и она работает, и работает очень хорошо. Мне в Донецке рассказывали, что когда все началось, еще до СВО, многие жители Донецка, которые родились в Донецке, всегда считали себя русскими людьми, жили, ну, всю свою сознательную жизнь в Донецке, поснимались со своих мест и уехали в Киев. И стали с тех пор самыми оголтелыми заукраинцами и нацистами. То есть что с этими людьми произошло? И люди, которые их знали всю жизнь, удивляются и не могут ответить на вопрос, что с ними случилось, кто на них так воздействовал.
Поки в Україні розвиваються, так би мовити, технології перепрошивки людей, на Росії вогонь зупиняють іконами. Пожежу на ростовській нафтобазі, яка почалася через атаку українських безпілотників, не могли загасити ледь не тиждень. Вогонь сягнув просто епічних розмірів і виглядав вже як справжнісінький апокаліпсис. Нічого не допомагало, тому довелося вдатися до важкої артилерії і провести молебень. Єдине запитання: над Курською областю ще не пробували з іконами пролітати? Може, допоможе? Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк. Па-па!